Думаю, що кожен із нас <clears throat> колись бачив, або, може, самі це робили, коли щось садимо в землю, якесь насіння, чи закриємо його повністю землею. І взагалі важко це якось зрозуміти, як це маленьке насіння, може бути в одній пачці багато-багато насінь, вони зовсім маленькі, а потім воно виростає, стає великим, дає плоди. Не тільки про зерно гірчиці, як тут в Євангелії йдеться, але такі приклади з нашого життя, коли щось в городі хтось садить, і воно потім проростає, воно дає плоди, бо дерево, якщо посадити, воно з часом виростає. Хотілося, щоб цей ріст був таким видимим, щоб це раз і відразу все виросло, але на це потрібен час. На початку взагалі не видно цього росту. Якщо подивитися вчора і сьогодні, то ніби нічого не змінилося. Ніби це зерно, яке там в землі, воно яким було, таким і є. Але це не так, тому що це тільки наш людський погляд, це ми так думаємо, що нічого не змінилося. Але <clears throat> там, де є життя, там завжди є ріст, там завжди є якийсь розвиток. Навіть якщо ми цього не бачимо, навіть якщо це закрите перед нашими очима. Так є з нашим людським життям, так є з нашою вірою. Кожного з нас колись принесли до храму, щоб похрестити. Маленька дитинка отримує хрещення, отримує цей дар віри. Здається, ніби нічого не змінюється. Це маленьке зерно віри, яке впадає в серце цієї маленької дитинки. І ніби нічого ззовні не змінюється. Під час хрещення, може, як плакала до хрещення, так плаче після хрещення. Можливо, були якісь труднощі з дитиною до хрещення, і, може, вони й залишилися, можливо, якась хвороба. Але цей дар віри, він є як це <clears throat> маленьке зерно. Воно проростає з часом, воно дає плоди з часом. Є такий період в житті людини, коли ніби людина завмерла у вірі. Це зерно, яке впало в землю, воно мусить завмерти. Так само і період В житті людини, коли ніби ця віра якась така стає сухою, може людина не відчувати присутність Бога, шукати Бога, може втратила цей стосунок із Богом. І це є теж нормальний період, є теж прийнятним періодом в житті людини, тому що потім, коли людина відкриває в собі цей дар віри, це Боже життя в собі, воно починає проростати, і потім воно настільки росте, що людина не розуміє, чому аж так сильно. А всі навколо можуть дивуватися, аж так людина відкрилася на Бога, аж так вона прийняла Боже життя в собі. Так як Ісус порівнює це із зерном гірчиці, що потім воно пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. Тобто людина, коли відкриває в собі це Боже життя, дозволяє, щоб воно росло, щоб воно розвивалося, щоб віра зростала, тоді вона стає відкритою на Бога, але теж відкритою на інших людей. Тоді інші люди теж можуть знайти в цій людині захист, допомогу. Людина починає служити, починає шукати можливість, як я можу послужити, як я можу любити інших людей, в який спосіб. І сьогодні теж цей день є для нас, щоб ми відкрили в собі це Боже життя і знайшли спосіб, як я можу любити тих людей, які є навколо мене, яких мені Господь посилає. Це Боже життя, яке в нас росте, воно дає плоди. Не може бути без плодів. Не може це дерево вирости і не принести плодів. Якщо не приносить плодів, тоді щось не так. Тоді десь не поливали, десь замало доглядали, замало було <clears throat> корисних речовин. Так само і з вірою. Не може віра не приносити плодів. Не можуть інші не бачити, що ми близько з Богом. Це неможливо. Якщо інші не бачать, значить з нашою вірою щось не так. Значить, ми десь замало доглядали, замало вкладали зусиль, замало додавали, щоб це Боже життя в нас росло. Бог зі своєї сторони все зробив для того, щоб ми приносили плоди, тільки ми теж докладаємо свої зусилля. Амінь.